Що ви маєте знати для того, щоб обирати саме для себе догляд Novage Plus? Ну, по-перше, що він містить одинадцять біоактивних технологій. По-друге, що кожен, кожна серія містить як мінімум вісім, і це дуже круто, що вони вирішують індивідуальні проблеми, проблеми зморшки, проблеми втрати ліфтингу, проблеми гіперпігментації та пігментні плями, проблеми шкіри, яка схильна до висипань, відкритих, закритих комедонів. І ці направлення дуже круто вирішуються. Мало того, ми гарантуємо, що з набором Novage ви будете комплексно підходити до стану вашої шкіри, що клінічно доведені результати вже за два тижні, а перші миттєвий ефект ви бачите за п'ятнадцять хвилин після першого знайомства з цією серією. Ми маємо з вами чотири простих кроки, які гарантують ефекти. Ми маємо персоналізований підхід, адже можемо обирати самі свій набір і можемо обирати ті продукти, які нам підходять. Ми маємо штучний інтелект, ми маємо діагностичний тест шкіри, який максимально правильно підбере вам і нам взагалі всім той догляд, який необхідний. Ми маємо персоналізувати. А ще ми маємо програму лояльності, адже купуючи набір, ви стовідсотково зможете на протязі останніх трьох каталогів або наступних трьох каталогів купувати зі знижкою тридцять п'ять відсотків або а, крем для повік і сироватку, або два креми для повік, або дві сироватки. Отже, нам є чим пишатися, і ми вирішуємо багато проблем а, старіння і передчасного старіння шкіри.